Як навчити дитину читати? Дуже часте запитання від батьків. Мене звати Віка, я педагог дошкільної освіти, і я хочу вам відповісти змістовно на це питання. По-перше, вчіть дитину читати вже тоді, коли вона досягла 5-річного віку. В такому випадку її мозок та вищі психічні функції, а це пам'ять, увага, мислення, мовлення, саморегуляція, вони вже більш-менш дозрівають до того, щоб опанувати цю складну навичку читання. Не бажано навчати дитину раніше, тому що, як правило, вона ще не є достатньо замотивована, і ця навичка не використовується на практиці. Слідкуйте за тим, щоб перед навичкою читання дитина навчилась орієнтуватись у просторі. Вона повинна розуміти значення таких слів за, перед, в, між і так далі. Також важливо, щоб дитина орієнтувалась по сторонам, вона знала ліву, праву сторону свого тіла та простору. Для чого це важливо? Бо букви в словах стоять в своєму порядку, і дитина буде їх читати і розуміти, яка буква стоїть за якою, і не буде плутатись та перескакувати. Я ж зробила такий невеликий курс з читання для дітей і запрошую ваших діток, щоб вони навчились читати легко, всього за допомогою відеоуроків в ігровій формі. Там я додаю свій зошит, який я зробила для цих змістовних уроків. І чому я там навчаю? Дуже важливо, що я навчаю не просто буквам, а я даю базу і основу, а саме розвиток фонематичного слуху, сприйняття і мислення. Зараз трошечки покажу, що ми вже зробили за декілька уроків на YouTube, які ви можете вмикати своїм діткам. Ми вивчили голосні звуки і букви. Саме голосні я навчаю дітей, як розрізнити голосний і приголосний звук. Це дуже важливо для аналізу загального слова, щоб дитина проаналізувала звуки і потім, коли вона правильно сприймає на слух, вона правильно читає і як наслідок правильно запише це слово. Це дуже важливо. Також ми вчили знаходити місце звука в слові. Також дуже важливо для аналізу. Навчились розрізняти великі і маленькі букви, коли дитина зустрічає їх в друкованих книгах, іноді вона губиться. Я таке зустрічала в своїй практиці, що дитина приходить і каже: я знаю всю абетку, але коли вона бачить маленьку букву, то вона каже, а що це за буква? Тобто ми навчаємось розрізняти і впізнавати всі букви. Також ми вчилися розрізняти приголосні звуки, як саме определіть, приголосний це звук або голосний. Тож я навчила дітей, що треба використовувати свою артикуляцію і пояснила принципи.
А ще ми робили звуковий аналіз слова. Знову ж таки, звуковий аналіз слова допомагає дитині проаналізувати все слово. Вона ще не вміє читати, але кожен звук в слові вона аналізує, вона запам'ятовує свою артикуляцію, і це закладає дуже гарну основу для її майбутнього успішного навчання читанню. Але й паралельно ми вчимо букви, ми їх закріплюємо, повторюємо, вчимося знаходити перший звук у слові. Це тільки початок нашого шляху, але я дуже сподіваюся, що для ваших дітей це буде корисно і ми будемо продовжувати. Тож доєднуйтесь і гарних вам занять!